Друзі, привіт! Сьогодні традиційна рубрика «Стан сули», скільки води. Ну і покажу вам, яка на сьогоднішній день, на кінець грудня, двадцять третє грудня, сьогодні двадцять четвертого року, покажу вам, яка сула, що чи додавалась, чи впала вода і таке інше. Тоді у кінці покажу вам, традиційно буду закінчувати там біля мостика своє відео. І покажу не по місяцях, а скільки було весною води, скільки літом і скільки зараз. Кусочки з попередніх відео теж покажу вам. Так що, а поки що приїхав ось сюди, там де впадає Удай у Сулу. Подивимося зараз, що робиться тут. Ну ось, бачите, води добавилося, добавилося, ну як вам сказати, сантиметрів двадцять п'ять тридцять приблизно десь так. Ну, в кінці тоді там буде видніше біля мо-, біля мостика, біля перехідні, скільки води. Тут чисто, водичка така, ну, не, не зовсім чиста, але тут все рівно не глибоко. Ну, бачите, трошки поширшала. То ось тут я ось під берегом ось тут ходив, а, а зараз ось так. Ну, давайте зараз пройдемо до Удая. Мало, все рівно мало води. Зазвичай у ті роки води набагато більше. Десь на пів метра, сантиметрів на сімдесят. Води більше. Зараз мало. Ну, пройшли дощі і все-таки водичка додавалась. Ось тут, бачите, по цих містах у попередніх відео я говорив, що оце ось я йду по руслу річки. Раніше річка була ось до оцих великих дерев і аж туди. А бачите, русло врізалося униз, якби як каньйон робиться. Врізається і врізається річка, обриви більшають і більшають, тобто стають вищими. Ну, ось так. А тут завжди було русло. Тут вимило, ось бачите, як обрива вже тут. Ну, ось, друзі, Удай. Бачите? Оце річка Удай впадає. Якби теж там он мілко, не знаю, чи в камеру буде видно, але дно Дно видно. Жовтіє, не глибоко там. Ось такий він тут цей Удай. Бистрий бурчак це ми називаємо там. Дуже сильна течія. Ну, а ось тут далі зараз йде вже Сула. Це а тут ось, ось сюди вже тече Сула і Удай разом. А ось, ось сюди сам, сама Сула. Ось так, бачите? Ось. Тут течія поменша. Ну, тут такий приямочок, тут не глибоко, але така, мов, трошки ямка. Ось так, бачите? <coughs> Да, оце все знову покажу вам, бачите, оце все було русло. А зараз ось це тільки русло. Мало води і риби мало, але щось трошки є. Трошки є. Хлопці вон там ходять лайтові спінінги, то кажуть не дуже, коли-неколи щучка дуже дрібна, така грам двісті-триста сьогоднішня. Ну і коли-неколи окунчик. У мене якби зараз часу дуже немає, але можливо завтра я спінінгом покидаю. Ось друг бобер. Бачите, ось вербичку з'їв, звалив. О, дивіться, які в нього зуби. Ось візьму в руку стружку. Дивіться. Ой, о, е, ось яко. <laughs> О. Бачите? Ось. Ось. Ось, бачите, як згриз. Бобри є. Бобрів багато. Ось вербу. Ось тут. Ха. Бачите, як мов. О, як перегриз. Мов ножовкою повідрізувано гілки. Ось так. Тут тепер хоч оці, оця вся трава лягла, хоч можна пройтися попід річкою. Трохи. <coughs> Он рибак, там воно знайомий наш, бачите? Ой. Щас я.
Щось камера заїда. Ну, хай так буде. При мені впіймав окуня і дві малесеньких щучки. Я стояв там ще один знайомий рибак. Той теж щучку піймав був і окуня. Ну, ось така, друзі, сула тут. Якби не дуже, не дуже вона. Ну що ж, давайте пройдемося трошки далі, проїдуся. Покажу, що там робиться. Зайду на місточок на наш. Ой, треба обережно, бо тут слизько, на дворі сиро, така туман, мряка, мов. Ну, ось зараз ми по стовпу і подивимося. Ось тут. Ну да, друзі. Ось тут я ходив, отут води не було. Ось, бачите. Отут ось я. Отут, отам зовсім узько було. Зовсім зовсім. А зараз, бачите, поширшало. Добавилось води. Ну, ось так, це тут такий перекат. Ось, бачите, яке раніше було русло. Тут уже з правої сторони, бачите, пошти доходить, яке воно було. Ну, а з лівої сторони, бачите, пів річки сухо. Ось тут видно, зараз покажу вам бурчак. Це така канава, ну воно не канава, а бурчачок не широкий. Я в попередніх відео говорив, він завжди тік, якби наліво то острова. Там воно канава, бачите, там сухо. Це отут була вода, ось де верболоз росте, і з лівої сторони. Ось так. Тут мілко, мілко, але води добавилось. Ось така зараз тут у нас сула. Це вища Удая. Це вже сула вища Удая. Рибки не видно. Та яка щас рибка? Щас як рибка і є, то вона десь в таких заводях, на ямках, де тиха вода, де коряги, дерева на дні лежать, пеньки там ховаються. Ну, давайте тепер пройдемося туди вниз до перекату і подивимося, що там.
Як завжди, в самому кінці нашого огляду традиційного щомісячного, я тут спускаюся ось сюди і тут завершую своє відео. Ось, друзі, бачите як, ну, тут не дуже набагато стало ширше, воно тут канавкою діло. Але течія, дивіться, яка сильна. Бачите, навіть якщо, не знаю, буде видно отак, чи не буде. Зараз я отак опущу, що там он вище такий перекат, перепад. А ну отак, аж до самої води. Не знаю, буде видно чи ні. Що тут, де я стою, набагато нижче. А ну зараз я отут ще далі стану. Отут ось. Отак. А ну, можливо, буде видно. Ось так. Камеру опустив аж до води. Бачите, ось так. Ну що ж, друзі, дивіться, зараз ось стільки води. А тепер дивіться, яка вода була весною, літом, осенню. Ну, а це вже зима, вже ось післязавтра Різдво, а там і Новий рік. Та два з половиною метри точно, тому що я тут ось ходив. Оце отут ось де оцей кущ, ось, бачите. Ось гілка якась зачепилася. Тут сухо. Сухо тут аж до середини річки. Кажу, як воно тут було. Ну, тут можна, бачите, все рівно пройти. Ось місток. Ось так. Дощі пройшли капітальні, але, щоб сказати, додавалось дуже багато води, то ні. А ну я пройду в калошах чи ні? Може наберу. Пройшов, бачите? <laughs> Ось. Ось тут пройшов у калошах. Ну і ось саме вужче місце. Ось бачите, тут, ну скільки, п'ять метрів максимум. На два, два з половиною метри менший, чим був завжди раніше. Ну, скажімо так, вісімдесяті года, ще дев'яності трошки було, а потім усе різко почало змінюватися. Річка почала врізуватися.
Якщо <laughs> то років через двісті, через триста <laughs> тут буде каньйон, якщо річка зовсім не пересохне, можливо, і зовсім висохне. Ну, ось так, бачите, такий рівень. Ну що ж, друзі, ось такий коротенький огляд Сули станом на кінець грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Слідуючий огляд уже буде в січні двадцять п'ятого року. Не знаю, що буде, подивимося. Кожен рік все по-різному, більше, менше води. Кой-який рік уже на рибалки ловим з льоду. А ще й досі не було нічого, був льод. <laughs> Хоч маленький, тоненький, але на лід виходили. Але не на річку. Ну, нічого, правда, і на річку виходив у затоні. Але лід дуже був тонкий. Так що, друзі, буду закінчувати своє відео. Завтра, післязавтра, можливо, возьму спінінг і попробую походити тут по ямках, покидати. Можливо, щось і клюне. Якщо щось спіймаю, то ви обов'язково все це побачите. Ну, а я на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І до нових скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!